Мир Божий вам. Ви на каналі Preacher's Notes і з вами я, Василь Гринерович. Сьогодні ми поговоримо вже вкотре, це вже не перша тема, це вже не перший раз я звертаюся до цієї теми. Це дуже важлива тема, дуже цікава тема для мене. Мені дуже цікаво роздумувати над цим, на, на ці всі, на ці всі речі. Я думаю, цікаво вам і, напевно, цікаво всім нам, раз ми до цього вертаємося знову і знову. Тема Євхаристія. Погляд на Євхаристію або погляд на Господню вечерю, на причастя. І ми звертаємося до дуже цікавої теми, дуже важливої теми – це духовна присутність Христа чи фізична присутня, присутність Христа в тілі і в вині. Це духовна присутність або фізичне перетворення. А це дуже важлива тема. І скажу так, у християнському світі багато хто вірить, що Євхаристія, вечеря Господня, Христос присутній буквально. Є деякі різниці в цих а, тлумаченнях, в поясненнях, в розумінні між католицькою церквою, між православною церквою, між східними церквами. Але в основному, в цілому, якщо узагальнити це все і сказати одним реченням, або загально і коротко, це Христос буквально присутній в тілі і крові, в хлібі і в вині, тіло і кров Ісуса Христа. Вони також вважають, що священник, тільки священник, ніхто крім священника, висвячений через апостольське прийняття, може звершити дійсну Євхаристію. Інші церкви вважають хліб і вино символом, а саму Господню вечерю символічною. Я чув такий вислів, я був дуже здивований, але я його чув, і коли говорили, що хліб і вино – це є святі символи. Чесно, я цього не розумію, я не вірю, я не розумію цього, я не знаю, як ви відноситесь, я цього не розумію. Якщо це символи, значить вони не святі. Ну якщо це святе, святиня, значить це вже не символи. Як можуть бути святі символи, я не розумію. Але є дві категорії людей. Дві категорії. Одні розуміють, Господня вечеря, тіло, хліб і вино – це буквально тіло і кров Христа. Інші розуміють, хліб і вино – це є символи. Це є символи. Хтось називає їх святими, я з цим не згідний, але кожен має право вірити так, як він хоче. Я зараз прочитаю два тексти із Біблії і розкажу вам свою точку зору.
Читаю перше Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, двадцять шостий, двадцять восьмий текст. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». І слідуючий текст, перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять третій і двадцять шостий вірш. Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається, і це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Це чаша, новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти хліб цей та пити цю чашу, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Перший до Коринтян одинадцять, двадцять три, двадцять шість. Давайте подивимося на, на ці речі. Погляд, мій погляд, біблійний погляд, як хочете називайте, я говорю те, в що я вірю, в що я переконаний на сьогоднішній день. Перше, Господня вечеря – це не символічна порожня форма, а глибоке духовне таїнство. Це не є символ. Я не думаю, що її можна зробити по інтернету. Зараз багато хто роблять, зібравши в якусь групу, християнський чат, християнські групи на Фейсбук, Телеграм і ще десь. Хтось бере по скайпу, можуть зробити Господню вечерю. Я не думаю, що це так є. Я не думаю, що можна зробити в аеропорту, в автобусі або ще десь. Я думаю, що це не символічна порожня форма. Я вірю в те, що Христос дійсно присутній у Господній вечері, але духовно, а не фізично. Хліб і вино – це символи, які нагадують про тіло і кров, пролиту за нас. Буквально сказати, Христос присутній, ми торкаємося Христа, ми стаємо причасниками Христа, коли приймаємо тіло і кров. Ми вірою і через Дух Святий причащаємося Христа, торкаємося святині. Це не просто порожня символічна форма, яка нічого не значить. Вона має глибоке таїнство, глибоке духовне значення. Але тіло і кров, хліб і вино – це символи, які нагадують нам про і Ісуса Христа, про Його тіло і про Його кров, пролиту за нас.
Слідуючий крок. Христос перебуває не в елементі хліба. Христос перебуває праворуч на небі Отця. Про це ми читали і в видінні Степана в Діяннях апостолів, і Павел нам про це писав, і відкриття Івана Богослова теж говорили, де знаходиться Христос. Його присутність на Господній вечері реальна, але через віру і Святого Духа, а не через фізичне перетворення. Ми приймаємо Його в серці, а не через рот, через віру, через Дух Святий. Ми приймаємо, ми торкаємося святині, торкаємося Ісуса Христа. Апостольське прийняття – це те, про що говорять люди, що тільки священник, тільки через апостольське наступництво має право давати е, Євхаристію або Господню вечерю. Апостольське прийняття – це не ланцюг висвячення. Хтось перес... е, старший або один священник благословив, другого висвятив, той висвятив слідуючого. А вірність, апостольське прийняття – це вірність апостольському Євангелію, це вірність вченню апостолів, вірність вченню Євангелія. Ми вважаємо, я вважаю, що істинна церква продовжує справу апостолів тоді, коли вірно проповідує Слово Боже, а не через ланцюг рукоположення. Також я, ми, протестантські церкви, я вірю в те, що Господня вечеря – це таємниця, але не містика, це таємниця, це таїнство. Протестантські церкви признають два таїнства – це таїнство причастя і водного хрещення. Це таїнство, воно не потребує якихось пояснень, ми вірою приймаємо. Це віра, але не філософія. Це віра, яка дає нам єднання з Христом через нашу віру, через Дух Святий. Христос сказав: робіть це на вспомин про мене. І ми віримо, що в цьому спомені, в цьому служінні в Господній вечері Він дійсно з нами через віру, через благодать, через Дух Святий, через Слово, а не через буквальну присутність або транссубстанцію. Якщо вам близький такий підхід, як я вам виложив свою точку зору, як я вірю, ви можете поширити моє відео, можете подумати, замислитись, написати коментарі, задати запитання. Буду радий прочитати, буду радий поспілкуватися з нами. Можливо, ми колись зробимо якісь кращі спілкування з вами, ми подумаємо над цим. А якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте. Божого благословення. До зустрічі!